Шановні свалявчани та гості нашого уютного міста Свалява, будь ласка, підходимо ближче до сцени, тому що продовжується наш святковий концерт, який присвячений Дню міста Свалява. Будь ласка, всі-всі ближче до сцени. Сьогодні нас прийшли привітати сусіди, які подарують вам чудовий виступ. Отож, бурними оплесками зустрічаємо народний фольклорний колектив «Руснаки» з міста Мукачево. Будь ласка, бурні оплески прекрасним музикантам.
Бажаємо доброго здоров'я і сьогоднішнім днем міста, тому що Свалява в нас на першому місці, починаючи, якщо ми їдемо з Києва, і перше місце – це Свалява. Доброго вам здоров'я, благодаті, мудрості, і колектив «Руснаки» вам дарує ті пісні, з якими народилися наші батьки, і ми з ними живемо. Всі колективи, які будуть грати після нас, вони представляють культуру іншого регіону. Доброго нам здоров'я, з святом вас!
Знаєте, у нас така річ, що ми живий колектив, ми дишимо, кашляємо, і це живий варіант. І зато нам перекричати якийсь колектив дуже важко, тому що не вся техніка для того, щоб перекричати вас.
Наша Анця була хвора, прийшла Анця до доктора, а доктор їй дав пораду, їж, Анця, чоколаду.
Az a szép, az a szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme fekete.
А зараз я запрошую на сцену відомий на Свалявщині та за його межами прекрасний колектив, лауреат міжнародних конкурсів та фестивалей, народний естрадно-фольклорний гурт «Швалбах», місто Свалява. Зустрічайте, керівник Володимир Цанько.
Раз, раз. Добрий день, любі друзі, свалявчани, гості міста. Сьогодні для вас співає гурт «Швалбах». Першу пісню.
Не зів'януть гарні квіти, не зів'януть, і, мабуть, серцю знову скаже вітер про минуле, ти забудь. Ти забудь, як я забула, ти забудь, що в нас було, ти забудь, бо все минуло, все минуло і пройшло. А на дворі запах квітів і весни, ти у долі свого щастя попроси, попроси, щоб все збулося, твої мрії, твої сни, щоб ангели на крилах тобі щастя принесли. А на дворі запах квітів і весни, ти у долі свого щастя попроси, попроси, щоб все збулося, твої мрії, твої сни, щоб ангели на крилах тобі щастя принесли. Ти не згадуй довгі ночі, ти не згадуй ясні дні, ти не згадуй мої очі, мої губи запашні. Ти забудь, як я забула, ти забудь, що в нас було, ти Забудь, бо все минуло і пройшло. А на дворі запах квітів і весни. Ти у долі свого щастя попроси, попроси, щоб все збулося, твої мрії, твої сни, щоби ангели на крилах тобі щастя принесли. А на дворі запах квітів і весни. Ти у долі свого щастя попроси, попроси, щоб все збулося, твої мрії, твої сни, щоби ангели на крилах тобі щастя принесли. Ти забудь, як я забула, ти забудь, що в нас було, ти забудь, бо все минуло і пройшло.